Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо найсоковитіші котлети. Тож почнімо. До фаршу додаємо натерту цибулю, а також розмочений подрібнений хліб. Солимо. Всипаємо мелену паприку, сушений часник, чорний мелений перець. Добавляємо сметану або вершки. Ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо котлети і викачуємо в панірувальних сухарях або борошні. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!